Алею горобини в рамках проєкту «Дерево життя» висадили газовики в Ніжині. Загалом «Дерево життя» – це проєкт, який реалізовується газорозподільчими компаніями України для заощадження енергоресурсів в умовах енергетичної кризи та збереження довкілля. В рамках проєкту споживачі переходять на електронні квитанції, відмовляючись від паперових. Таким чином зберігаючи дерева, які потрібно було б вирубати для виготовлення паперу. На знак вдячності українцям за свідоме ставлення до споживання природних та енергоресурсів газовики висаджують по всій країні дерева життя.
Вже майже 6 тисяч споживачів природного газу Чернігівщини відмовилися від паперових квитанцій та перейшли на електронні квитанції. Ця цифра постійно збільшується. Якщо взяти тільки 5 жовтня, один день, коли в нас в особистому кабінеті 104 UA з'явилася кнопка «Відмовитися від паперової квитанції», нею скористалися більше 8 тисяч українців. Щодня ця цифра збільшується, адже в основному за оплату комунальних послуг, комунальних рахунків проводять через онлайн-сервіси.
Дуже прикро, що паперові квитанції споживачі зберігають у шухляді за звичкою, кажуть газовики.
Відмова від паперових квитанцій дає можливість зберегти енергоресурси, такі як електроенергія та вода для друку квитанцій.
Відмова від квитанцій – це економія паперу, а отже збереження дерев, які потрібно було б вирубати для його виробництва. Понад 500 дерев ми втрачаємо щорічно на друк паперових квитанцій тільки на одну комунальну послугу. При тому, що більшість квитанцій іде у смітник.
Звичайно, ми користуємося, як вже розвинена молодь, користуємося електронними квитанціями, електронною оплатою цих квитанцій. Папер – це все-таки затрати, і це іде, і рослини від цього страдають, тому що папер з деревини виготовляється. Тому я думаю, що це гарна ініціатива, яка до чогось спонукає позитивного.
В рамках проєкту «Дерево життя» працівники Ніжинського відділення АТ «Чернігівгаз» на вулиці Незалежності символічно висадили 40 саджанців горобини. Цей сорт дерев обрали в Ніжинському управлінні житлово-комунального господарства відповідно до плану з ландшафтного дизайну міста.
Тут було вибраковано нещодавно, скажімо так, в минулому році насадження горобини були, вони вже захворіли і були вибраковані і знесені. А зараз треба поновлювати зелені насадження, і це місце було вибране для поновлення. На цій ділянці знаходяться лінії електроопор, і ми не маємо змоги висаджувати високі рослини. А горобина – це таке дерево, яке досить компактне і не буде заважати. Доглядати будемо комунальними підприємствами, поливати, підв'язувати, обробляти пристовбурні лунки. Я думаю, що буде все гаразд.
До екологічної акції долучились працівники компанії разом зі своїми дітлахами.
Справу робимо, садимо Дерево життя. Залюбки це все робимо. Це дерево життя садимо, щоб було озеленення міста, щоб дітки гралися, любувалися цією красою.
Такі акції дуже потрібні і корисні, тому я долучилася до цієї допомоги. Ми сьогодні висаджуємо 40 дерев, і це допоможе зробити довкілля чистіше.
Першу алею, яка з'явилась на знак вдячності споживачам газу за ощадливе ставлення до енергоресурсів, висаджено. Тепер головне завдання ніжинців – берегти і доглядати за зеленими насадженнями, кажуть організатори.
Ми віримо в перемогу, тому саджаємо дерева життя!